Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу з вами зараз зробити розклад про гарячі лінії. Можливо, ви пам'ятаєте, я вже казала, що можна звертатися, якщо якісь неподобства на фронті з технікою чи ще щось. До мене дійшли слухи, що там не все коїться. <clears throat> Все дуже, дуже добре з тими гарячими лініями. Відверто скажу, я знайшла в інтернеті декілька гарячих ліній. Є м, гарячі лінії уряду, які допомагають, від уряду є, ну, тобто від Міноборони. Ось, є нуль чи вісім, да, да, нуль вісімсот я бачила, і є нуль сорок чотири, тобто, напевно, це Київ, є навіть інтернетні ці, як їх, імейл-адреси. Але <clears throat> що я хочу з вами зараз подивитися? Я чула, що ходять слухи, ті люди, ті військові, які звернулися на ці гарячі лінії, їх потім, ці гарячі лінії якось вони зв'язані з комбатами, і ті ж, от людина жаліється на комбата або на якісь, непо, якісь порушення, і це вертається бумерга, бумерангом до того ж солдата рядового, і його кидають, ще, ще більше знущаються, тобто кидають, поки не, не утилізують. А ну, щось випало, да? Да, мої дорогенькі, на жаль, да, є. Але я хочу з вами зараз це розглянути, це питання. Мені аж боляче стало, але давайте будемо дивитися. Це, звичайно, не всі, сподіваюсь. Зараз ми подивимося. Це є всі чи тільки виборочно? Ви знаєте, скажу зараз відверто, що це всі. Ось вам інтернетний, тобто зв'язковий простір, так? І ось засіли. І там, і там люди. Тобто, іде це якось, зараз я ще розберуся, постараюсь. Так, от я подумала, що йде якесь фінансування.
І ви бачите, це робиться все спеціально. На жаль, я так кажу, як я це бачу, я не буду нічого приховувати. Дійсно, так воно і є. Мої дорогенькі, порада вам. Дійсно, так і є, стопроцентово. Будуть кидати до тих пір, поки не людини більше нема. Порада вам, що робити. Маєте якісь проблеми, бачите? А, по-перше, як я це бачу, нічого не виказувати своїм <clears throat> комбатам, не виказувати свого неподобства. Тут навпаки, карта покаже навпаки, улибаємося і машемо, але тут є якийсь вихід, зараз я скажу. Спостерігати, збирати докази, якщо ви виживете до перемоги. Але ж все ж таки. Так, я зрозуміла. Шукати спеціальних, я скажу зараз, волонтерів, скоріше тут за все. І мені здається, волонтерів. Тут не пише волонтерів, щоб ви мені не чіплялися до моїх слів. Я просто м, бачу, що якихось людей не на гарячих лініях, обходити гарячі лінії. Йолі-палі, що це робиться? Тут треба шукати тих людей, адвокатів, є, які займаються цим. Звертатися є блогери. Дивіться, не знаю, добре, що я зараз скажу чи ні. Є такі блогери, які цим займаються. Шукайте їх. Я не хочу нікого тут рекламувати, щоб мені потім не закидували мене. Шукайте блогерів, шукайте журналістів, шукайте волонтерів, хто вам допоможе. Тому що мовчати ні в якому разі не мовчати. Ось карти кажуть, будете мовчати – недобре. Мовчати не можна. Не мовчати. Але я бачу дійсно, не всі. Мені здається, що не всі. А ну, є нормальні гарячі лінії, які дійсно допомагають. Є. Є, але їх дуже мало. І це, знаєте, як людині повезе. Ну, дивіться, дивлячись, звідки ця гаряча лінія. Ну, мені здається, вони всі. Мене чомусь здає. У мене все рівно, от навіть що би там карти не показали, в мене таке відчуття. Будь ласка, я вас попрошу написати ваш коментар, тобто відгук мені під цим відео. Напишіть, чи ви чули про такі випадки.
Чи ви зіштовхувались з таким? Ось, що комусь дійсно гаряча лінія допомогла. Саме військовим. Тут не, не щось інше. Тут саме військовим з передової, наприклад. Чи ви чули від своїх рідних і знайомих? Напишіть, будь ласка, допомогли чи ні? Саме гарячі лінії. Я тільки що в інтернеті задала в пошукову і знайшла, в принципі, в Міноборони є від уряду. Ось, виглядає, давайте подивимося туди конкретно на, на уряд від Міноборони. Це стопроцентно. Це сто процентів. От щось в мене така підказочка мені йде. Моя інтуїція. Так. Що робить Міноборони з цими скаргами? Бачите? Ось вам докази. Ідуть назад. Ось ви спокійно ви думаєте, що ви щось це, а вас ще потім гірше карають. Безсилі. А ви потім будете ще, ну, покарані, безсилі і тому подібне. Ось. Тому, мої дорогенькі, шукайте, пишіть мені тут, да? Будемо разом шукати тих людей, можливо, ви когось знаєте, хто конкретно журналісти, журналісти-розслідувачі, які займаються цією справою. Бачите, я порадила дзвонити на гарячу лінію, а до мене дійшли слухи, і я вірю тій людині, яка про це говорить. Тому е, давайте будемо разом виходити з цього положення. Гаразд, мої дорогенькі, не панікуємо ні в якому разі. Ану, вийде у нас? Звичайно, що вийде. Помаленьку, не так дуже. Да, доб'ємося. Доб'ємося правосуддя, мої дорогі, стопроцентово. Все, я точно знаю, доб'ємося. Будемо разом працювати над цим. Нашим військовим треба допомагати. Ви розумієте, чому. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги.